Радіо УКУпочці.
Доброго дня усім радіослухачам. У ефірі програма «СфУКУсуйся на кадрі».
СфУКУсуйся на кадрі і в ефірі Богдан та Марта. Пім-пім-пім.
Ми вітаємо вас. Сьогодні говоримо про фільми, і так як сьогодні 21 грудня, фільм дуже актуальний про кінець світу, але про це за кілька хвилин, а поки що анонси.
Якщо часом кінець світу не настане, ви будете мати можливість встигнути ще переглянути фільм, який вже йде з 13 грудня і називається The Arctic. Про Арктику. <laughs>
Марта, ти суперперекладач.
Це фільм про білого ведмедя, ведмедицю, яка веде своїх ведмежат не знаю куди, але має бути цікаво.
Це документальний фільм.
Та і всім, кому цікава Арктика, природа і взагалі як там все відбувається, мають подивитися цей фільм.
А тим більше, що настає кінець світу, то тим паче треба готуватися до холодних зим.
І знати, як виживати в цих зимах. Наступний фільм, який вийде з 3 січня, має дуже дивну назву, як на мене, «Життя Пі».
І це не про число 3,14 і далі я не пам'ятаю скільки.
Це фільм індійський, <laughs>
І це не говорить, що весь фільм буде співати і танцювати.
але в фільмі є два головних герої – це індус і тигр бенгальський, наскільки.
Та, як ви знаєте, тигри не надто танцювливі.
<laughs> Але вони могли їх навчити, тож індійці. Фільм про хлопця, який потрапив в корабельну катастрофу, і один єдиний, хто врятувався.
А другий єдиний?
А другий єдиний <laughs> виявилося, що це тигр. І от вони пливуть на човні, ну як на човні?
Тигр гребе на човні, а хлопець гребе на дошках по сусідству.
Та на дошках по сусідству, але потім між ними виникає супер-мега дружба. І все це показано в цьому фільмі «Життя Пі». Дивіться.
Та, ну, мені цікаво, Марті не цікаво, насправді, вона лукавий, <laughs> тож її зацікавив цей фільм.
Мені не цікаво. Вона просто, як я тільки побачила життя індійського хлопця, все ясно. <laughs> Далі так, стоп.
А як же ж «Мільйонер із нетрів»?
Не бачила, ні.
Ти не бачила? Все, Марта, <laughs> ми на наступний фільм, який обговорюємо.
Я Зіту і Гіту навіть не бачила, але знаю про що. Добре, але ми повертаємося до нашого фільму.
Так як сьогодні, та-дам, 21 грудня, останній день в календарі майя.
А ми, як основні майянці, <laughs> жителі племені Майя, у нього дуже віримо.
І через то підготувала вам сьогодні фільм, який називається...
Дорога.
Але не подумайте, це не фільм про подорож.
Та, це не по книжці Джека Керуака, це насправді постапокаліптичний фільм по книжці американського письменника Кормака Маккарті, який вийшов на екрани у 2009 році.
А книжка була написана у 2007-му.
І причому отримала Пуліцерівську премію.
Хто не знає, це якась крута премія в сфері журналістики і письменництва.
Саме так, Марта.
Добре. Але ми поговоримо про сам сюжет фільму. Отож, він розвивається навколо двох персонажів – батька і сина, які вижили в постапокаліптичному
Апокаліптичному.
світі. В світі, де немає ні рослин, ні тварин, де панує голод, холод і все, що...
Ну, такий собі повсякденний постапокаліптичний світ.
Але виник цей світ в результаті землетрусів серйозних. І
Ну, насправді в фільмі не говориться, через що настав апокаліпсис. Ну, тобто, ніде в фільмі не згадується, що стало причиною, зразу показується результат.
одразу показується результат, але потім в середині фільму виникає цей землетрус, там падають дерева, і зрозуміло, що з землею щось не то.
З землею давно щось не то, відколи тут люди.
<laughs> Та, <laughs> можливо. І хлопець оцей, і батько, вони якраз мандрують на південь, сподіваючись там знайти якісь харчі і кращого життя. Хоча, мені здається, це трохи наївно.
Ну, вони просто мандрують, щоб знайти десь нові харчі, нове місце проживання.
Але по дорозі в них виникають різні складнощі, тому що в результаті нестачі їжі швидко поширюється таке явище, як канібалізм. Ну, я як дивилася цей фільм, а на якісь такі кадри зразу виникали чомусь наш 33-й рік, знаєш, там, де так само, ну, можливо, не так було, але такі якісь в мене були паралелі між тим. І зразу після цього фільму захотілося зробити собі бункер десь на дачі, запастися консервами і готуватися до кінця світу.
Одномісний, наскільки я пам'ятаю, ти казала про бункер, та?
<laughs> Звичайно, одномісний, але, ну, може, за невеличку там спонсорську допомогу я зможу виділити комусь ще одне місце.
Я буду мати на увазі.
Якщо говорити про акторів, то головну роль батька зіграв Віго Мортенсен.
Саме так, Марта. І хто він? Де він ще знімався?
Більш відомий як Арагорн з «Володаря перснів». Хто такий Арагорн, насправді я не знаю, бо не дивилась «Володаря перснів». Ну, дивилась, але неуважно.
Ну, також він грав у фільмі «Виправдана жорстокість».
Угу.
Так, ти той фільм так само дивилася, як і «Володар перснів».
Роль сина зіграв Коді Сміт Макфі. Я цього малого ніколи не бачила.
А це була його, до речі, перша роль. І його відібрали серед цілої купи хлопчаків, саме через те, що в нього був такий і доволі розумний вигляд, і доволі дитячий.
Розумно дитячий вигляд.
Ну, начебто і дитина, але дурним не виглядає.
<laughs> Ти в дитинстві виглядав дурнуватим трохи.
Я ці фотки покажу, ти сама оціниш.
<laughs> Добре. Дитина дуже класно зіграла свою роль. В нього такі речі, які він говорить, зовсім не по-дитячому. І в основному сюжет якраз сюжет розвинутий так, що якраз саме малий вчить батька якихось тих людських якостей, які якби мало бути навпаки. Тобто батько в цьому світі стає більш таким жорстокішим, якимось таким злим.
Ну, але це через те, що він турбується про сина.
Але син, він розуміє це, але в нього все ж таки більше цих людських якихось співчуття, там, любові і так далі до людей, ніж... І він вірить в те, що є хороші люди, а батько кожного сприймає як ворога.
Ну, це щось щодо мене дуже схоже.
Ось так.
Але, до речі,
О, бачите? Треба тобі дитину <laughs> заводити в час <laughs> сина.
ще одна була причина, по якій взяли на роль цього хлопчика, саме Коді Сміт Макфі. Це через те, що він був схожий на акторку, яка грала матір.
А матір грала Шарліз Терон. Та-дан, та-дан.
Так, вона отримала роль через те, що вона вже знімалася у цього продюсера в якомусь попередньому фільмі. Ну, і через те, що їй дуже сподобався сценарій, написаний по книжці, яка їй теж дуже сподобалась.
Але в неї роль епізодична, вона показана лише на початку, десь в середині фільму, і вона лишає сім'ю, тобто йде десь кудись в темноту і зникає.
Добре, ми не розкриємо всіх карт, але я Марті потім розкажу, куди вона ділася.
Добре. <laughs> Тепер про цікаві факти нарешті. Для мене, наприклад, найтрагічнішим була сцена, коли батько і син зустрічаються з крадієм, який викрав попередньо в них.
Всі харчі, весь одяг, але Марта хоч не розказуй, в чому сам трагізм сцени.
Ну, ви побачите, дуже трагічний момент.
Так, і я підтверджую, це, мабуть, справді найбільш такий саме людсько-жорстокий момент фільму, в якому розкривається саме весь характер героя батька і героя сина.
Другий цікавий факт. Спочатку на роль батька планувалося взяти Бреда Піта, але він відмовився. І добре, що відмовився. Я не уявляю Бреда Піта в такій ролі серйозній.
Ну, він хороший, драматичний також актор, але, мабуть, це би було не його роль все-таки.
Правильно, що відмовився. І ще режисер наполіг на тому, щоб видалити з фільму епізод, в якому людожери смажать безголову дитину. Добре, що видалили.
А тепер я маю інформацію. Я наполягав на тому, щоб фраза про цей епізод була видалена з цієї передачі.
Може, вона буде видалена? <laughs> Ти ж монтуєш.
Але Марта дуже наполягла на цьому, щоб вона була присутня. Є і була така цікава штука, те, що у фільмі ніхто з персонажів не має імен. Ну, принаймні, їх не називають.
Я не помітила цього.
От ти не звернула, а впродовж цього фільму це ж є батько, син, і всіх, кого вони зустрічають, ні в кого немає імені. Єдиний один персонаж називає своє ім'я, це є Ілай. Він себе називає, це є старий, який має свою рідну історію про свого сина. От. А всі інші не мають імен. Відповідно, в титрах кінцевих так і сказано. Віго Мортенсен батько, там Шарліз Терон мати.
Ага, ну ясно. Той малий, малий. <laughs> Ясно.
І ще цікаві факти. Насправді, оці актори, батько і син, дуже вживалися в роль. Причому в фільмі є там, де їх недовго ходили і нічого не знайшли, і їдять цвіркунів.
Угу.
Це вони насправді їли цвіркунів.
Ти взяв твіркуна, насправді.
Ні, ну якби я так довго ходив і нічого не було їсти, мені б довелося з'їсти цвіркуна, Марта.
Страшнуваті вони були в фільмі, дуже худі, я думаю, вони спеціально там худли.
Та, ну, насправді, Віго Мортенсен морив себе голодом, і одного разу його навіть в Пітсбургу вигнали з магазину, так як подумали, що він бомж.
<laughs> Смішно. Але, ну, картини страшні. Там є моменти, де вони там миються, і вони реально такі худі. І цей Віго Мортенсен, цей малий. Та.
Ну, а там ще є такий момент, там, де він якраз миє сину голову в потічку, ну, ніби з водою.
Угу.
Ну, так як вони все знімали наживо, відповідно, всі кадри знімались на природі, і вода справді була холодна. Режисер пообіцяв хлопчику, що буде два дублі. Ну, відповідно, перший раз зняли, другий раз знімали, то вийшло сонце за хмар, і ніби все дуже добре освітило.
<laughs>
Відповідно, це був спорчений кадр, і вони мусили перезнімати третій раз. І як знімали третій раз, то хлопчик вже просто розплакався, і в фільмі показано реально його сльози.
Класно. Бачите, як може знущатися над вами режисера, тому думайте перед тим, як <laughs> йти на акторську.
Та, тяжка роль акторів.
Та, але фільм має хороші відгуки про реалістичність і про дійсність тих кадрів, які показані, і більшість людей вважає, що саме так буде виглядати Планета після кінця світу. Навіть я в це вірю.
А це через те, що вони дуже мало використовували спецефектів. Тобто вони все знімали фактично от наживо в різних місцях Пенсильванії.
Пенсильванія – це така місцевість в Сполучених Штатах Америки.
Так, і там навіть є така місцина, до речі, пенсильванське закинуте шосе. Справді частина шосе, яка була в певний момент перебудована, і зараз на даний момент є закинута. І вони дуже багато кадрів відзняли саме на ньому. Були такі моменти, де вони використовували спецефекти, це саме були сонячні дні, коли було дуже сонячно, і там, ну, наприклад, в воді відбивалося сонце, вони не могли показати.
Угу.
І режисер хотів, щоб була картинка набагато темніша, тому використовували спецефекти, щоб зробити смурнішу картинку.
Похмуро, темно і страшно мало бути протягом цілого фільму, так і було.
Ну і ще, типу, в фільмі використані кадри, які зняті були після урагану Катріна. Тобто, от, до речі, в трейлері, якщо ви будете дивитись трейлер, там якраз показані кадри живі. Тобто це не змонтовані, ні звідки, без спецефектів, ці всі руйнування, і там, де вони виходять і на шосе лежить два корабля, це також, типу, насправді все знято. А ще є така <laughs> цікава штука, як product placement, який не обминув і цей фільм. Знаєш таке, Марта?
Ні, не знаю.
Давай подумаємо, product і placement.
Product – це щось продукт, а placement – місце для гри.
Майже. <laughs> Розміщення. Це розміщення рекламної продукції у фільмах.
Ага, це ти, напевно, про Кока-Колу.
Брендування, так. В цьому фільмі якраз був присутній епізод.
Але сам режисер сказав, що в книжці теж була ця банка з Кока-Колою, тому
Та, і навіть сама Кока-Кола не хотіла, щоб з'являлася їхня банка в фільмі.
це була реклама Кока-Коли. Вони типу, та ні, ми не хочемо, ми не хочемо, нас рекламували.
Ну, як повідомляють офіційні сайти, вони змогли вирішити цей конфлікт тільки після дзвінка Мортенсена напряму до директора компанії Кока-Коли.
Угу, навіть так.
Та, так все серйозно було закручено навколо цієї всього-навсього одної пляшки.
Ту-ду. Угу. Кока-Кола. І на кінець хочу сказати гасло цього фільму, яке мало бути, напевно, на початку, що все може змінитися в один момент.
Що? Ви дуже правильно запам'ятали.
Або в один момент <laughs> світ зміниться назавжди.
Та, музику до цього фільму написав хороший музикант, такий Нік Кейв, щоправда, у співпраці із іншим музикантом. Ви не повірите, <laughs> але Марту навіть захопив саундтрек.
Там всі саундтреки без слів, моторошні, такі, які якраз мають бути в такому фільмі.
І тому наостанок ми ставимо вам пісню, на жаль, не із цього саундтреку, а просто від хорошої групи The Doors. Пісня якраз для сьогоднішнього дня.
The End називається. Хто встиг побудувати бункери, то ховайтеся і слухайте там нашу програму, хто не встиг.
Сподіваюсь, ви послухаєте її сьогодні, та як завтра у вас може не бути просто вже можливості.
Так, користайтеся моментом, обов'язково прослухайте сьогодні цю програму.
Ну що ж, з вами були Марта і Богдан.
Скоро почуємось, надіюсь. <laughs>
Сподіваємось.
Всім бажаємо пережити кінець світу. А всім па-па.
Па-па.
This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands, the end. No safety or surprise, the end. I'll never look into your eyes again. Can you picture what will be, so limitless and free, desperately in need of some stranger's hand in a desperate land? Lost in a romance, wilderness of pain, and all the children are insane. All the children are insane, waiting for the summer rain.
This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end. It hurts to set you free, but you'll never follow me. The end of laughter and soft light. The end of nights we try to die.
Радіо УКУпочці.
This is the end.